У віці сімдесят шість років помер відомий музикант Оззі Осборн. Це сталося двадцять другого липня, лише кілька тижнів минуло після його прощального концерту. Родина підтвердила цю сумну новину. Оззі пішов з життя у колі близьких. У дві тисячі двадцятому році стало відомо, що він мав хворобу Паркінсона. Це було наслідком травм спини та шиї. Через це Оззі перестав з'являтися на публіці. У дві тисячі двадцять третьому році він оголосив про відхід зі сцени. Музикант пояснив, що фізично не може виступати. На початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року Оззі дав прощальний концерт. Він виступив з колегами з гурту Black Sabbath у Бірмінгемі. На сцену вийшли Тоні Айомі, Гізер Батлер і Білл Ворд. Через хворобу Оззі сидів на чорному крилатому троні. Наприкінці концерту йому подарували торт, а в небо запустили феєрверки. За свою кар'єру Оззі Осборн став членом Зали слави музики Великої Британії і Зали слави рок-н-ролу Сполучених Штатів. Він отримав зірку на Голлівудській алеї слави та на Брод-стріт у Бірмінгемі. Також у нього є п'ять премій Греммі.